А ще в хлопців опускаються руки через постійну втому і через те, що кожен день одне й те саме, одне погане, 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 ну, війна, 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 війна. І вони не бачать, допустимо, майбутнього, вони не бачать, як вони будуть жити, наприклад, далі, після війни. Вони дуже багато, от мій чоловік розповідав, що хлопці думають, що це він поїхав і він вийде з того окопа тільки після смерті. Розумієте? В нього немає такого відчуття, що ось я ще тиждень, місяць, 2 місяці тут побуду, вийду з цього окопа, вийду з передка, поїду додому, побачу своїх рідних, побуду вдома трошки, а тоді відпочину і знов поїду. У нас такого немає. В нормальних країнах таке є, у нас такого немає. Яка мотивація може бути у хлопця, який сидить в окопі, в холоді, в голоді, і в морозі, і з обмороженими кінцівками, в калюжах, в болоті, і він розуміє, що це ніколи не закінчиться. Він втомився, більше не може, і це нема цьому кінця і края. Це дуже сумно.